Авіаконструктори державного підприємства «Антонов» вже працюють над розробкою нової версії літака «Мрія». Рік тому, 27 лютого, російські окупанти в Гостомелі підпалили славетний літак АН-225, який був найбільшим в світі. Нову «Мрію» створять на базі попереднього літака, але ця модель буде ще більш грандіозною. Про це розповів генеральний конструктор ДП «Антонов» Владислав Власик. Нова «Мрія» буде ще потужнішою, легшою за попередню мінімум на 10 тонн, а це означає, що судно братиме на борт ще більше вантажу і летітиме ще довше і далі. Наразі майстри проводять демонтаж фюзеляжу зруйнованого літака. Також фахівці шукають вцілілі деталі та елементи конструкції, щоб їх використовувати у новому літаку.
Наразі йде стадія проєктування. Наразі ми сформували вже попередній технічний вигляд оновленого літака. Ми розуміємо, що літак АН-225 повинен бути модернізований. Тобто відновлювати його в тому стані, в якому він був сертифікований, це недоцільно і недоречно. Відбудова мрії – це є відбудова країни. Як тільки мрію буде відбудовано, ми можемо сказати, що українська авіаційна промисловість та й взагалі потужності України відбудовані. Ось вона мрія, ось вона летить.